Упродовж багатьох віків, з покоління в покоління, люди зберігали і примножували традиції українського народу, його довічні символи, серед яких одне з почесних місць займають рослини. Вони віддавна уособлюють красу України, духовну міць її народу, а засвідчують любов до рідної землі. Верба є християнським символом українців. Вона притягує багато щастя, успіху, здоров'я і достатку. Де верба стоїть, там і благополуччя водиться. Вербу освячують в церкві перед святом Великодня, а освятивши вдома, звіщали усім, що за тиждень Великдень, і злегка били вербовими гілочками. Минулорічні освячення вербові гілки приносили до церкви на Великдень і палили багаття, або ж розпалювали ними у печі, як пекли пасху. Вербову лозу традиційно використовували для огорож, виготовлення меблів, кошиків та інших ужиткових речей. З вербової деревини здавна робили музичні інструменти. Освячена верба зберігалася в хаті й широко застосовувалася як лікувальний засіб чи як оберіг. Калина – рослина нашого українського роду, яка поширена майже по всій країні. Вона символізує свято, коляди, Різдва світу. Напруга над нею вкривала людину ганьбою. Біля хати завжди садили калину. Взимку її ягоди клали між шибками. Досі існує повір'я: якщо вирізати з калини сопілку, то в сім'ї з'явиться продовжувач роду – син. Важлива роль належить калині в різних обрядах, особливо на весіллі. Оздоблювали весільне гільце, коровай. Тополя. В народних піснях з тополі порівнюється красива струнка дівчина або заміжня жінка. Рубання тополі, так само як і калини, символізує заручення та одруження дівчини. У першій половині дев'ятнадцятого століття існував обряд водити тополю, який виконувався на зелені свята.
Тополя зображала вродлива дівчина, вбрана в стрічки, зелень та квіти. Її водили по селу у супроводі відповідних пісень. Ясен – чоловіче дерево, адже з його деревини робили озброєння воїнів. Ще за скіфської доби ясен вважався символом війни. Якщо ворогові присилали гілку ясеня, це означало початок війни або попередження, хоча використовували дерево ясеня і в побутових цілях для виготовлення посуду, ложок, колисок, меблів, а також в суднобудуванні. Клен найбільше використовувався на виготовлення музичних інструментів – сопілок, гуслів, скрипок. Зазвичай на кленових листях випікалися паляниці і садовили в піч на кленовій лопаті. Явір – різновид клена. В Україні вважається символом смутку. Його садять на могилі вбитого козака, розлучених закоханих. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Дуб здавна користується в народі глибокою шаною. Коли народжувався син, батьки за народним звичаєм висаджували два жолуді. А під час його одруження незамінним орнаментом вишивки на весільному рушнику було дубове листя з жолудями, що символізувало міцне подружнє життя. Бузина – нечистий кущ. Згідно з легендою, на бузині повісили великомученицю Варвару, і в ній сидить чорт, тому й нечиста. Бузину не можна рубати, позбутися її з обійстя можна було лише у суботу до обіду, зрубавши змащеною освяченим салом на Великдень сокирою. Порушення цієї заборони загрожувало різними хворобами і нещастями. Про особливу плодючість яблуні знали вже трипільці, коли зображали насіння яблуні на своєму посуді. Українці з засушених яблук і груш варили узвар, який був обрядовим напоєм на Різдво. З кори яблуні дички, яку відварювали і настоювали, виготовляли жовтий колір. Зазвичай дерева яблуні чи груші прикрашають писанки на великодні свята. Горобину використовували в Україні не менш ніж калину. Вважалося, що ця ягода захищає від нечистої сили і хвороб. Вінок з горобини надягають на вінчання, щоб шлюб був міцнішим. Дівчата виготовляють з горобини намиста для краси і міцного здоров'я.
Вишня використовувалася в новорічній обрядовості. Її викопували восени і ставили в діжку з землею у хаті, де вона стояла до Нового року. За тим, як росла вишня, передбачали свою долю. Якщо до Нового року вона зацвіла, це був добрий знак. Осика вважалася нечистим, заклятим деревом, оскільки на ній, за християнською легендою, повісився Іуда. Ця ж легенда пояснювала постійне, навіть у безвітря, тремтіння листя. Тому з її деревини не годилося споруджувати оселі. З осикою палицею можна було пройти вночі лісом, не остерігаючись нечистої сили. Терновий кущ вважається народним оберегом від пожежі. У вересні є свято на честь Перуна, який у цей день замикає блискавку й грім та йде в свої небесні палати відпочивати. Предки палили вогнище з тернового гілля, яке горить і не згорає. Перед вогнищем проголошували замовляння проти пожежі. Васильки в засушеному вигляді мають сильний стійкий запах. Завдяки цьому ця рослина дістала широке ритуальне застосування. Квіти васильки клали на ікони в день Чесного Хреста. Освяченими на Спаса васильками обкурювали хворих. Вінки з освячених васильків одягали на голову померлим дівчатам. Ці ж квіти клали в труну. Чорнобривець – один із символів українського народу, який уособлює дитинство. Чорнобривці вплітали у вінок дівчатам, щоб не боліла голова, особливо додавали чорнобривців, коли купали хлопчика. При цьому примовляли, щоб він ріс здоровий та чорнобровий. Рута символізує розлуку з милим, самоту, її жовтий цвіт провішує нещасливе кохання. Рута або ж вінок, сплетений із неї, є символом дівування, образ зів'ялої, розтоптаної, розсипаної. Рута означає втрату дівоцтва. Полин найчастіше використовували як оберіг від русалок, зустріч з якими вважалася особливо небезпечною в так званий русалчин Великдень, наступний четвер після Зелених свят, і нерідко виступає символом нещасливого життя. Існує повір'я, що любисток – це зілля, яким можна причарувати когось. Дівчата носили любисток під пахвою, вважаючи, що так вони швидше сподобаються юнакам. Рахували любисток прекрасним оберегом, що захищає від будь-якого чаклунства, пристріту і сильним приворотним зіллям.
Папороть – реліктова трав'яниста рослина, що ніколи не цвіте, проте, за народним повір'ям, цвіте в ніч на Івана Купала. Той, кому вдається зірвати її, отримує чарівну силу, яка дає змогу знаходити заховані скарби, дізнаватися про долю людей, зцілювати хворих, розуміти мову звірів і птахів. М'ята широко використовується в народній медицині, займає почесне місце в народних піснях та обрядах. М'ята є символом дівочої краси і цноти. М'ята відігравала важливу роль у весільній обрядовості. За традицією, вінок для жінки, для дружок плели з м'яти. Мак широко розповсюдженим було вірування в чудодійні властивості. Мак як оберіг від лиходійства відьм, упирів та інших істот. Особливу силу, як вважалося, мав польовий мак, зерна якого самі висипалися з голівок, так званий видюк. Якщо таким маком обсипати обійстя, то жоден упир чи злий дух не зможе зайти в нього, поки не збере і не порахує всі зернята. Магічними якостями наділив народ валеріану, яка в стародавні часи була відома під назвою одолян або одолинь трава. Її навіть вирощували в квітниках, щоб уберегти свій дім і сім'ю від усякої напасті. Вважається також, що валеріана рятує від суму, оскільки є заспокійливим засобом. Барвінок в українському фольклорі – це символ молодості, кохання та шлюбу. Вінком, сплетеним із барвінку, прикрашали голову молодої на весіллі. На Вінниччині збирання барвінку для весільного вінка супроводжувалося ритуальними піснями і спеціальними обрядами, які мали забезпечити молодим щасливе подружнє життя. Разом з ягодами калини, колосками жита, васильками. Барвінком прикрашали весільне дерево гільце, використовували в інших весільних ритуалах. Дуже давнім звичаєм українців є топтання рясту навесні, що означає просити у Бога життя і здоров'я. За традицією, коли вперше навесні побачиш ряст, треба зірвати його, кинути під ноги, потоптати, промовляючи: «Топчу-топчу ряст, Бог здоров'я дасть». Або «Топчу-топчу ряст, дай Боже діждати і на той рік топтати». А от будяки та кропива завжди вважалися сховищем нечистої сили. Хоча кропиву кладуть до великоднього кошика, перед споживанням паски їли свячену кропиву з маслом і сіллю, аби цілий рік усі були здорові. Аїр – татарське зілля.
Був найпопулярнішою рослиною, яка часто супроводжувала обряди та ритуали на зелені свята. Ним застеляли підлоги. Наші предки ще до християнства робили хрест із цього запашного зілля. А за віруваннями хрест з аїру слугував оберегом від злих сил. Його, як правило, розміщували на покуті. Роль оберега виконував і часник. Його зубчики розкладали по кутах столу на святвечір, зашивали в сорочку дитині, вплітали часник і у весільний вінок молодої, або ж зав'язували його у волосся, аби нічого не зашкодило щастю молодих. Напередодні Івана Купала натирали часником вим'я корови, щоб відьма молоко не забрала.